Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і часто ви мене запитуєте: Роман, можливо, ви бачили на ринку, що продається саме такий автомобіль, чи такий, чи ще якийсь. Друзі, ви знаєте, є можливість сьогодні вам показати автомобіль, який продається. До речі, хто продає автомобіль, за номером телефона внизу можете звертатися, можливо, саме ваш автомобіль також хтось шукає. І ми також його виставимо в нас на каналі, і, можливо, саме цей ваш автомобіль комусь буде потрібний. Тому не тримаємо вдома автомобілів, хто бажає продати, виставляємо на продаж. Друзі, перед нами Chevrolet Lacetti дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль із мотором один і вісім, встановлений газ. Що скажу про автомобіль? Вартість цього автомобіля п'ять тисяч доларів. Значить, телефон, друзі, також буде прикріплено внизу. Хто бажає придбати чи уточнити різні деталі, телефонуємо, звертаємося, можливо, саме ваш автомобіль зараз прямо перед вами. Ще раз хочу всім подякувати, хто підтримує канал, ставимо палець вгору, обов'язково підписка, адже завжди на нашому каналі є багато свіжого та цікавого. Усім успіхів, бережемося. Все буде Україна!